嗯不错。Mm hmm. mm hmm. Протягом місяця ми провели заходи колективної підготовки з прикордонної команду швидкового реагування. Відпрацьовувалися етапи дії підрозділів щодо відбиття штурмів малих груп противника, також дії при широкомасштабному наступу противника засуванням бронетехніки, дії резервів і протитанкових і окремо відпрацьовувалися питання щодо проведення контрнаступальних дій або штурму окремих позицій противника. Краната! Краната! Також ми звернули увагу на протидію безпілотним літальним апаратам противника. Цілі ураження. Але основна мета заходів підготовки це було роль і місця командирів різних ланок. І починаючи від командира відділення, начальника застави, начальника ВПС в плані управління боєм. Знайдете слабкі місця на особи. Все Що залежить доводить по результатам вашої роботи сюди на облаштування позицій один із важливих етапів на початку навчань. Військовослужбовці зміцнюють укриття та бліндажі. Особлива увага приділяється маскуванню, інженерним загородженням і шляхам відходу. Це дозволяє ефективно протистояти атакам противника та забезпечити захист особового складу. Зараз буде відбуватися відновлення позицій. Ворог захопив ВОП. Наші війська відійшли і зараз будуть відновлювати позиції. У зв'язку з тим, що ну, боєприпасів імітаційних на них є доволі доста, якби, і можна відпрацьовувати щоденно ці елементи бойового порядку, а саме рух у двійках, трійках і безпосередньо зачистка самої окопної лінії. Поставили стрекбольну гранату. Молодці будуть заходи потягнете цю вітку, і тут хтось буде тростати. Вперед, вперед! В рамках підготовки бійці відпрацьовують штурмові дії з залученням бронетехніки. Наші оператори працюють також постійно, якби щоб імітувати безпосередньо і скиди, і удари ФПВі дронами. Ну, тому умови наближені максимально до реальних. Шесті, вони Ура! Граната! Граната! Використання страйкбольної зброї дозволяє моделювати реальний бій без загрози для здоров'я бійців. Куди тайзі кучно! Страйбол. Ми тільки спробували його, тільки почали з ним займатися і побачили дуже позитивний вплив на військовослужбовців. Всього двіження пішли. Це можливість тренуватися в умовах, які включають стратегію, тактику, командну роботу та управління стресовими ситуаціями. А у тебе патрон. Що це за х? Вона була закладена. І тут хтось буде 300. 200. Там вже трошки відчувається, коли прилітає пулька ця по пальцям, коли не просто пах-пах, кажуть, там як то губи рвуть. І тобто вже інформування є у людини, що по ньому попадає, що він десь висунувся. І вони вже починають більш скритніше, вже там і по-самалійськи десь навалить при тим, як виглянуть. Ходить розуміння того, що вони там не рембо і не безсмертні. Працював по цьому, а тут ще двоє сидіть. А я не бачив їх, ну. Я-то з холостим! А він з бойовими. Ноги Да обережно голову бережно. Просто ви пірят двойки вперед! Бійці проходять навчання взаємодії у малих групах, відпрацьовуючи тактику роботи в парі, відділенням та групою. Команду шови закріпились, не закріпились, то прибігли останні Крив! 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 Ну, спочатку. Ми це все в холосту працювали. Тобто, це розуміння секторів, які ми займаємо в обороні, яке у нас озброєння, звідки буде працювати, взаємозамінність, щоб люди розуміли, коли вони знаходяться на своїй позиції, вони там в себе вдома. Ви повинні домовитися. Оце головне. Так, Краще так. тут втратити, так, так. там не буде часу, роздумуватися. Важливою складовою є освоєння різних видів озброєння, що дозволяє підрозділу діяти гнучко та ефективно. По легенді ми займали рубіж оборони, який визначався шириною для відділу прикордонної служби. То розставляли озброєння, яке в нас є, там, .е. це ж ті, міномети 120-ті, це 80-ті, 60-ті, СПГ, кулемети крупнокаліберні, там, АГС, МКшки. .е. Все це, як в бойовому положенні, все це виставлялося, рубежі оборони. На себе сильне просто. Намагаємось навчати людей, щоб всі розуміли, що це таке, які можуть бути моменти з поломками тієї чи іншої зброї, як вони устраняються. Ага. Проблеми. Довжи, що проблема. У нас проблема. Деколи там треба примінити силу, трошки там і підстукати, підстукать, Просто Хлопці ще не знають, що там нічого важливого, там ви точно не зламаєте. Просто є такі моменти, про які треба знати і знати, як їх усунути. Спочатку. Імітували, тобто ворог сонеться на нас, ми відкриваємо вогонь з озброєння тобто, вже з великокаліберного на великій дистанції. Як вирішиш, як прицілишся, з запобіжника знімаєш. Острієл! І З мірою підходу, підходу ворога тобто вже працювали із крупнокаліберних кулеметів групової зброї, і потім вже на дистанції 300-100 метрів працювали з АК ну і ПК відповідно. Тобто ворога ми відбиваємо, залишки ворога відступають і ми контратакуємо. Коп на зв'язку прийом. Готовній горі, йде команду. Плюс-плюс мене очікуємо. Тримаємось, хлопці. Група резерву вибуває, штурмова група на контратаку на позиції ворогів. так треба залітати на штурми. Де ти и мини, блядь! Зараз будуть Так, да, Будь добрий, перевірят цю солому. Дрон со скидом! він вам ту дверь просто к нам залетит. Все нормально. Прийом, прийом, слон, слон, слон стрели! Було вилоне мене загородження, прохід чистий, як прийняв, прийом. Гоу, гоу, гоу! Go go Три <smart noise> секунды, працюємо! его! Вс ⁇ Бред, Давай бред! Бред, Давай, Бред, бред, давай, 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 Всего малий рух малой ронок пойти на двою готовности. Плюс-плюс, прийняв, почуваємо рух, приём. А едем. Да, едем. Давай, до работы ММК едет. Экономно, экономно. Розтягуємо бій, поки вони не приїдуть. Після відсотків беха. Через відкриту місцевість бігом, бігом! Хтось прикриває! Весь час хтось прикриває. Заходимо, зачищаємо, були розставлені мішені, там тобто умовний ворог. І по такому сценарію відпрацьовували заняття. Інформація! Зацілять. Коли ми на полігоні, то там максимально... Ми звертаємо увагу на безпеку поводження зі зброєю. Тобто ми направляємо її тільки в сторону мішеневого поля. Звісно, коли ми на бойових, там ми на це звертаємо уваги менше. Але цей етап, коли ми на полігоні, ми в голові в себе, просто вона вже в звичку входить. що Ми робимо це тільки так і, і ніяк по-іншому. Всі ці моменти виконувати на підсознательному рівні. Палець в палець, когочка! Бак, дими, дими. Кіпер, відхід, малий, прикривай, малий, скажи плюс. Клею. Скріваємо вічиш, штурмової бригади. Виходимо, виходимо. 2300, вак! 2-300, них? Да. Вот довольно лево, второго права. Авто 300. Колорадо, у нас два триста. Легкие, ноги, левая и правая нога. А, Я что наложить, да, Не сильно. Окей? Ну, а как это? Шесть. Не, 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 давай, да. братик, зажимай нормально. Как то тебя? Погнали! Фуяк, вон Погнали! Погнали, Давай! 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 Точно так же евакуація, тобто штурманули, група закріплення прийшла, закріпилася, там кинули дими, все, група штурму знялась, поїхали. Чай, а? Не, чайочек, пайпу привезли, давайте, мужики, тарелочки. бачу, препятствия. Ворог наступає и вночі, на жаль... Тоді, коли ми нічого не бачимо, ні мушки, ні цілика, ми прицілитись ніяк не можемо. Ми можемо тільки напрямок стрільби задати, собі і стріляти. Якщо ми знаємо ландшафт, що у нас там не гора, там а прямий більш участок. Горада, горада, яка радна, гора. бачить ворога, 400 метрів, маємо война уражень. Єврей, кінером, прийти. На цих нічних стрільбах ми стріляли трасерами, але, звісно ж, на бойових позиціях ми цього робити не будемо. Але щоб люди розуміли, хоча б як вони направляють, куди вони направляють зброю, що можна коригуватися просто по пострілу. Тобто, куди ви направляєте зброю, туди і летить ваша куля. Бо тут ну, є такі нюанси, тонкі, з якими треба теж вчитися працювати, і що ми робили? Так само умови е, з допомогою дронів були наближені більш до реальних. Тобто е, дрони роблять по нам скиди. Зараз ми можемо чути один із них, який цілився. Це корисно для новобранців, які не були ще на бойових. Щоб звукали до цих звуків, до звуку FTV дронів. Та й до звичайних. Бою! До бою! Готов сіміну! Лікан установку. Так. Прицел 867. Угломер що у нас? 67-95. є. А отут тут -вот поправить. Чуть-чуть. Да, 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 Провався в різних амплуах від заряджаюча до обчислювача. Навчився дуже багато для себе нового. Ці навчання, тільки нам прийдуть на користь, ми більше станемо злагодженішими, піднімемо свій бойовий дух. Мінометні розрахунки вдосконалюють навички ведення вогню, а досвідчені бійці передають знання новобранцям. З першого дня, саме перше, перша розвідка, перший вистріл з міномета це наш розвід. Начиналось очень тяжело, потому что были все-таки не обстреляны. Потом сами ходили в разведку, сами высчитывали, сами вели огонь. Еще были золотые выстрелы, что в группу попадали так, что группа прекращала свою... Оставалось только со взвода 12 трехсотых, а остальные были двухсотые. Ты со Да. Прицел 857, окломір, 57, 95, робота не може, небо грязне. Військові тренуються працювати під навчальними скидами боєприпасів, що імітують реальні загрози. Це допомагає мінометникам діяти швидко та точно в умовах реального бою. на мною, зараза! Он з Так, Да-да-да! Скіт! Вы видите, как. Когда небо грязное, работать, в принципе, невозможно. А у нас оружие групповое, то есть мы все толпой крутимся около миномета. Трехсотый хорошо. Извиняйте, пацаны. Хорошо. Выходи. Давай, давай, прицел сюда. Иди, быстро у тебя нога ранена. Бійці вчаться реагувати на подібні загрози з повітря, з'являється розуміння, як реагувати та протидіяти ударним дронам. Кожен знає свою роботу біля міномету, що хто дивиться за небом, той споряжає, той зводить, той веде розрахунок. Ми маємо бути одним механізмом. Нам те легше було, ми учились про війни, ми коли приїхали, дронів було значительно менше, а потім вони прямо по експоненті. Почали рости, і в останні місяці у нас 2-3 минуты прольот дрона мінімум. А стріляти все одно треба. Ну, летит он, ну що тепер сейчас Навіть зараз, от, сидиш і то боїшся, і то, ну жужжить, а це вже, извините мене FPV. Я кажуть, хлопці нас бойових кошмари. Щоб були готові до цього, а не так, як прийти зеленому на бойову. І... Теряється. зараз розумієш, що тут потрібно переміститися, знайти укриття. Виховуємо особовий склад, щоб вони реагували адекватно на скиди, які можуть бути в реальних бойових діях. Прямо в чувакам. Весимо цін. Нормально. Навчальні скиди тренують новобранців реагувати на загрозу. Водночас пілоти відпрацьовують майстерність влучання по піхоті. А ага, получив засрані. На теоретичних заняттях пілоти розповідають про слабкі сторони дронів, щоб військовослужбовці могли врятуватися від їх атаки. Щоб друга іскорія це тут, ксиди. На передними цей гор. В нього буде такий радіозв'язок, що він нижче у цій лінії і не зможе стрілити. Усьо у нього в радіо Гаризон. Щоб підвищити ефективність боротьби з ворожими дронами, бійці тренуються стріляти по рухомих повітряних цілях. О, хорош! хорош! Для цього використовують дробовики та повітряні кульки, що імітують дрони. Три, три, три. Важливим елементом навчань є підготовка командирів, які повинні швидко приймати рішення в бойових умовах. Я тобі казав, що от у вас теж так бачить багато перекатів, хоча є можливість уже туди зайти. Якщо так криє, дура забігає за тушу. І так потім та, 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 та. офіцери відпрацьовують координацію дій підрозділів. Від злагодженості командного складу залежить успішність виконання бойових завдань. Ваша комунікація до невідповідає ефективності. А я на нього виходіло не відповідав. відвічав, вот. щоб командир відділення розумів, що робити з тією чи іншою ситуацією, да, коли з одного флангу. Ворог наступає з іншого. Коли це вони наступають з двох флангів, що робити, як розосередити особовий склад, переховуватись від ФПВ, скидів. І ми тут і не забули про штаби комендатури і про управління ВПС. От. Тому протитанковий резерв розвитається в готовності до виконання завдань. Вже працює протитанковий резерв і працює по цим трьом їх їх. Все. Тобто, те, що ми завершили тут, значить ми будемо продовжувати з іншими нашими підрозділами, які вийшли на відновлення проведення заходів з попередніми підрозділами, будемо вносити певні корективи.